Привіт!
Ласкаво просимо!
Заходьте!
Мене звати Іра, мені 32 роки. Я сама з Харкова. Познайомилась з компанією Herbalife, ще будучи студенткою. Завжди шукала додатковий дохід. Хотіла бути незалежною фінансово, не від батьків, не від держави. А мої батьки працювали все життя на державній службі, і я бачила їх стиль життя. Мені дуже хотілося успіху, незалежності, тому я завжди шукала якісь можливості. І в інтернеті я побачила оголошення про старт навчання для майбутніх консультантів з харчування. Мене зацікавила ця діяльність, тому що мені подобалось допомагати іншим людям. І так я познайомилась з компанією Herbalife. Я стала дистриб'ютором Herbalife і почала навчання. Ну і в першу чергу треба було спробувати продукти Herbalife, щоб зрозуміти, що пропонувати клієнтам. Тому я почала свій план харчування з цими продуктами, і в мене дуже покращилось моє самопочуття, стан шкіри, енергії. І я зрозуміла, що таке збалансоване харчування необхідно кожній людині. Мені захотілося ще більше цим ділитися і допомогти людям отримати їх результат. На початку мене не підтримала моя родина, вони не зрозуміли. Але коли я відвідувала семінари і навчання від Herbalife, я бачила велику кількість щасливих, успішних людей, які несуть добро, несуть здоровий спосіб життя, і в них велика кількість результатів, задоволених клієнтів, вони досягають своїх мрій, і це мене дуже надихало. Тому я вирішила йти до кінця. Пізніше, коли дійсно вже відкрився мій клуб здорового способу життя, коли в мене була велика кількість задоволених клієнтів з результатами 10, 20, 30, 40 кілограм, то а вже ж мої батьки, вони сказали: ти молодець, <laughs> ти в нас бізнес-вумен. І багато хто з них приєднався до мене, також отримав свої результати. І я щаслива, що дійсно своїм прикладом можна допомогти іншим людям, тому що ваш успіх допоможе багатьом людям, а ваші невдачі не допоможуть нікому. Мій чоловік, коли я розпочала бізнес Herbalife, він був дуже нейтральний. Він сказав: жінка, ти займайся, <laughs> мене не чіпай. Але я дуже хотіла йому показати можливості Herbalife, тому що бачила приклад бізнесу в сім'ї, що це може бути сімейним бізнесом. А для мене це було дуже важливим, бо мої батьки розлучились за рахунок того, що вони не розуміли один одного і кожен з них жив своїм життям. І мені хотілося, щоб моя сім'я, вона була чимось об'єднана, щоб у нас були одні цілі, одні мрії, один план на життя. І тому я дуже хотіла, щоб Антон приєднався.
Коли Іра приєдналася до Herbalife, я не дуже розумів, що це, як це відбувається. Я працював в сервісному центрі, ремонтував телефони і в той момент був в пошуках нової зайнятості, тому що в мене була здільна оплата праці, мій дохід вперся в стелю. Ось Іра мене запросила на бізнес-захід, де я побачив 10 тисяч людей. Це захід називається «Екстраваганза». І почув велику кількість історій успішних гербалайфщиків, так, як вони будують свій бізнес. І вирішив, що треба приєднуватися. Ми почали разом будувати бізнес разом з компанією, почали відкривати мережу клубів здорового способу життя. В нас почала будуватися команда, все, бізнес зростав, все було добре. Ми почали втілювати свої мрії, придбали Ірі нову машину з автосалону. Але почався карантин, але завдяки тому, що в нас були навички, ми дуже швидко переорієнтували наш бізнес, наших клієнтів, партнерів в онлайн. У нас з'явилося більше часу, в нас з'явилася донька. Ми почали будувати бізнес вже з дитиною, і завдяки тому, що в нас бізнес був в онлайні, ми могли все це дуже поєднувати. Робота з харчуванням – це зовсім різні сфери. Там я працював з людьми, котрі до мене приходили, і вони були негативні, тому що в них щось зламалося. Я 10-12 годин спілкувався з негативними людьми. А тут я прийшов, всі позитивні, всі життєрадісні, ми змінюємо життя людей, коли вони знижують вагу або покращують самопочуття, вони себе гарно відчувають, і це був кайф. Все було добре, але почалася війна, так, і ми були вимушені виїхати з Харкова та переїхати в файне місто Тернопіль.
Так, ми переїхали в Тернопіль і почали відновлювати наш бізнес, збирати всю команду по різним куточкам світу, як ви, де ви, що з вами. Тобто спочатку для нас Herbalife – це відносини з людьми і піклування про людей в першу чергу. І вже потім ми почали питати, чи готовий ти продовжувати бізнес, чи потрібна тобі допомога. Створили систему навчання для наших консультантів, які з різних куточків світу почали до нас приєднуватись для того, щоб будувати свій бізнес. Хтось з нуля, хтось відновлювати.
Також зараз відчуваємо кайф від зміни життя людей і від побудови команди, що вони втілюють свої мрії в життя. Herbalife спочатку він дуже сильно підтримав фінансово. Це було дуже сильно. А за рахунок того, що в нас бізнес в смартфоні, так, і наші партнери роз'їхалися по різних країнах світу, але там є Herbalife, і вони мають доступ до нашого продукту. Тому наш бізнес спочатку трішки впав, але за рахунок того, що наші партнери мають всі навички, і вони з цими навичками поїхали в інші країни, то вони там почали робити ту ж саму справу, що робили в Харкові або в Україні. В нас зараз партнери в 27 країнах світу успішно будують бізнес. Навіть в Африці є велика команда. Бізнес Herbalife – це чудовий інструмент, що ти можеш взяти свої навички з собою і робити цей бізнес більше, ніж в 90 країнах світу.
Необхідно мати мрії і бажання навчатися, тому що ми всьому можемо вас навчити. Не бійтесь.
Для українців компанія зараз зробила дуже багато кроків. Перше – це безкоштовна реєстрація для всіх незалежних партнерів. Компанія проводить дуже багато навчальних заходів, так, стримує ціни на продукт.
Сьогодні я щаслива від того, що я можу користуватися такими якісними продуктами харчування і зовнішнього догляду, що допомагають мені зберігати свою молодість, свою красу, свою фігуру. І також я дуже щаслива, що за рахунок бізнесу Herbalife ми можемо втілювати наші мрії в життя. Я молода мама, і тим не менш в мене є онлайн-бізнес, і я можу сама вирішувати, скільки часу я буду проводити онлайн, скільки я буду зі своєю дитиною. І, а вже ж, сімейний бізнес, бо ми разом з чоловіком, у нас одні плани, одні цілі, і ми дуже щасливі, що ми разом.
І за рахунок того, що у нас є система утримання та розвитку клієнтів, та є система навчання нових партнерів, та з нами йде велика кількість лідерів. За нами це дозволило нам закрити наступну ступінь маркетинг-плану, це команда мільйонерів. І я хочу вам повідомити новину, що ми закрили ступінь Millionaire Team.
Вітаємо, круто!
Зараз у нас в трьох поколіннях 78 супервайзерів, всього 100, 150 супервайзерів, і наші доходи в місяць більше 200 тисяч гривень.
Бо новий статус Millionaire Team – це означає, що наша команда робить щомісяця мінімум 80 тисяч доларів товарообігу, і за цим стоїть велика кількість людей, велика кількість результатів клієнтів. Ми дуже вдячні своїй команді за те, що вони йдуть до своїх цілей, тому що один може зробити багато, а разом ми можемо зробити неможливе.